Доброго дня, вітаю всіх моїх підписників. Сьогодні проведу майстер-клас, анонс якого був нещодавно. І будемо виготовляти такі інтер'єрні будиночки. Я вам зараз покажу на прикладі однієї з моїх робіт. Зараз переведу камеру. Ось ви бачите приклад, один із прикладів моєї роботи. Це я робила так для себе, також подібні робила і на замовлення. Це такий короб. Зараз покручу, тут він у мене з різними інструментами. Це я приготувалась вже до майстер-класу. Покажу, що я тут використовую, які матеріали. Ніяких складних матеріалів тут насправді немає. Є ваша фантазія і деякі техніки. Тож, будемо починати. Всім бажаю приємного перегляду і чекаю на ваші коментарі. Дивіться, у цій роботі ви можете використовувати як ось такі заготовки. Бачите, вони такі гарні, відшліфовані, все, ну, їх можна купити. Так, а також взяти звичайну дошку. Це в мене була звичайна дошка, ось я її обпалила, обрізала отак, і вийшов теж в мене будиночок. Форми можуть бути різні. Ось, бачите, навіть така стара дошка, тут був цвях, якась з діркою, така більш вінтажна заготовка, скажімо. Всілякі отакі різні дощечки, які ми там будемо використовувати на дах будиночку, щоб зробити дах, якщо хочемо зробити. Так, що ще я використовую? Також в роботі використовую ще різні отакі палички для морозива, для кави. І, і ось це зараз покажу. Бачите, це щепа ароматна для копчення та е, ароматизації вільха. Ось саме отакі мілкі кусочки дерева, вона дуже м'яка, добре ріжеться. І я її використовую на віконця, на двері. Так, що нам ще знадобиться? Нам знадобиться, в мене тут, ось бачите, і ржаві всякі цвяхи, Це в мене шкурка така груба. А потім, ось це, як я кажу, справжні скарби. Оці іржаві всякі дротики, іржава. Ось, бачите, це на дачі знайшла. А, такі штучки різні. І що ще знадобиться? Нам може знадобитися ще дріт. Ось він в мене. Так. Ну і далі там всілякі, ось я показую, так в мене всілякі, бачите, тут обрізки дерева. А, і це теж використовується у цій техніці.
Вирішила зробити серветницю з будиночками у стилі італійської вулички. Перед початком роботи все добре зашліфовую до гладкості, всі детальки. Далі беру клей, в мене лакрісіл рідкі цвяхи, і склеюю заготовку. Поки буду робити іншу роботу, сам роботу з будиночками, вона у мене гарно просохне. Знову приміряю будиночки для того, щоб їх склеїти між собою. Даю час на просушку і потім дістаю щепу, ту, що я вам показувала на початку відео, і роблю детальки до будиночку. Це ставні, двері, дашки, тобто, ну, слідкуйте за тим, що я роблю. Я не все показувала, але думаю, що все зрозуміло. Тож, слідкуємо далі.
Фактуру стін вирішила зробити один будиночок за допомогою текстурної пасти акрилової, але не зовсім мені сподобалось, тому що коли вона висихає, вона така стає резинова. І майже вже не можна її, ну, якби віддерти в тих місцях, в яких хотілося, щоб її там не було. Інший же будиночок робила вже за допомогою звичайної акрилової фінішної шпаклівки, і цей прийом мені більш до вподоби. Наносила і шпатлівку, і цю пасту такими мазками за допомогою мастихіна, якби щоб був ефект штукатурки. Ось, і деякі місця залишала і робила там таку облущену, наче стару стіну.
Потім намітила всі детальки, те, що буду промальовувати віконця, в основному двері і годинник. Потім взялась за основу, не фарбувала звичайною фарбою, а пройшлася по всій поверхні за допомогою м'якого воску і трішки додала акценту по краям бітумним воском, а також зовсім трішки там, щоб де-інде просвічувалась в мене зелена фарба. Далі так само фарбую будиночки і потім роблю такі моменти зістарювання. Залишаю на просушку, потім беру шліфувальну губку і відшліфовую в тих місцях, де мені хочеться, щоб проявився малюнок, проявилась, ну, та нижня частина фарби. Промальовую віконця по контуру чорною фарбою. Далі домальовую ще квіти, щоб більше передати, скажімо, дух Італії.
Коли все домальовано, тут я не показувала цей момент, але я все покрила лаком матовим, дала просохнути. І потім за допомогою бітумного воску зробила акценти, тіні там, де це потрібно. І так робота вийшла більш об'ємною. Швиденько покриваємо цим бітумним воском, а потім залишки витираємо серветкою. Все, наша робота майже готова. Можемо її клеїти. Знову ж таки, за допомогою цього ж самого клею я її приклеюю на нашу основу. І ось ви бачите вже результат. Серветниця готова. Вона вийшла, як на мене, така <clears throat> колоритна, італійська. А, як вам? Напишіть мені в коментарях, чи сподобалось, може є якісь зауваження чи питання, з радістю на них відповім. І сподіваюсь на вашу підтримку і сподіваюсь, що побачимося скоро знову. Все, всім дякую. Бажаю вам миру, добра, на все добре. Все, пока-пока.